Росіяни вирішили відповісти за знищення аеродроми. В небо піднялися літаки, начинені ракетами, серед яких була одна особлива, величезна, стратегічного класу. Це мало стати помстою за розгром авіабаз, та вже після запуску щось пішло не так. Потужний вибух освітив небо, а палаючі уламки впали на склади із боєприпасами. Велика трагедія змусила командування Рафії рятувати вже власні штаби. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, ми починаємо. Як ми всі знаємо, відбулася безпрецедентна за масштабом та зухвалістю військова операція проти Р Ф. Дрони С Б У вразили чотири російські аеродроми, причому навіть ті, які знаходяться в зовсім глибокому тилу. Окупанти відразу заявили про можливий ядерний удар у відповідь, буцімто вони отримали таке право після цього масованого знищення літаків Арафії. Цікаво, що після обстрілу аеродромів в ефірі російської радіостанції «Судного дня» У В Б сімдесят шість зафіксували загадкове повідомлення. Західні ЗМІ пов'язують цю станцію з системою «Периметр», відомою як «Мертва рука», яка автоматично може дати команду на ядерний удар в разі загрози. Короткохвильова радіостанція У В Б сімдесят шість, також відома як «Жужжалка» або «Радіо судного дня», транслює сигнал на частоті чотири тисячі шістсот двадцять п'ять кілогерц і вважається об'єктом російських військових, ймовірно, з часів С Р С Р. Таємничість мовлення У В Б сімдесят шість породила численні версії щодо її призначення. За однією з них це елемент системи ядерного стримування, який в разі втрати зв'язку з вищим керівництвом автоматично активує контрудар. Натомість західні ЗМІ заявили, що Рафія завдасть значного удару по Україні за операцію з ударами по аеродромах. Втім, він не буде ядерним. Нью-Йорк Таймс з посиланням на джерела про це пише і додає, що Москва може відновити удари безпілотників по цивільних цілях, вразити енергомережу або запустити нові хвилі балістичних ракет середньої дальності. І швидше за все, найближчим часом варто очікувати на якусь по-справжньому масовану комбіновану атаку. Ймовірні цілі, окрім суто військових, логістика та енергетика. В Україну якраз прийшла спека, а блоки АЕС вирушають в ремонт. Але також побоїмося, що ворог може посилити терор саме мирних жителів. Конкретизувати не будемо, тут і так зрозуміло, людних місць зараз, та й не тільки зараз, насправді зайвий раз краще уникати про всяк випадок. Ну а найголовніше, що варто розуміти, ядерного удару у відповідь на атаку з високою ймовірністю не буде. Москва зараз явно не піде на таке підвищення ставок. Зброю масової поразки росіяни швидше за все можуть використовувати лише у разі загрози повного військового або навіть державного краху. До того часу ні, хоча, мабуть, ймовірність з наднульової підвищилася до вкрай низької, хоч би як там було. А варіант останнього шансу – це ЯО. Чого не скажеш про розпіарений російський орешник. Тут зазначимо, що зброя – це все-таки експериментальна і штучна.
Якби вона справді була масована і працювала як слід за правилами випробувань в дев'яти з десяти випадків, то летіло б на Україну постійно, але цього, на щастя, поки що немає. Отже, демонстративний удар «Орешником» лишається опцією Кремля, але масованих обстрілів такою ракетою, ймовірніше за все, не буде. Та попри все, американські чиновники також заявили, що очікують, що Росія завдасть значної відповіді Україні за ці удари. Розвідка США поки що не визначила, за якими саме ударами Росія може завдати удару, але чиновники вважають, що Москва може відновити удари безпілотників по цивільних цілях, вразити енергомережу або запустити нові хвилі балістичних ракет середньої дальності. Втім, все ж таки вони говорять, що пуски «Орешника» ймовірні, і Росія вже почала першу хвилю масованих атак. Відплати рашисти вдарили по Одесі, Чернігову та Харківщині і Сумах. Є загиблі і поранені. В Чернігові внаслідок атаки Б П Л А виникли пожежі, є постраждалі та руйнування. І внаслідок падіння уламків безпілотних літальних апаратів сталося кілька пожеж. Постраждали люди, пошкоджено житлові виробничі будівлі та автомобілі. В житловому секторі згоріли будинок, господарська споруда, гараж і три авто. Одна людина травмована, пошкоджено ще чотири авто та близько восьми будівель. Пожежу ліквідовано. Ще одна пожежа виникла біля житлового будинку, згоріло авто. Уламками також травмовано трьох людей, пошкоджено п'ять авто, магазин та скління багатоповерхового будинку. І також зафіксовано загоряння на території одного із місцевих підприємств. На місці працювали психологи Де Ес Ен Ес. Допомогу надали двадцятьом особам, серед них восьмеро – це діти. Росія знову атакувала Одесу, постраждало чотири людини за різними адресами, спалахнули пожежі. Наймасштабніша була в складських приміщеннях із продуктами харчування. І також в приватному секторі згоріли дві автівки, постраждали гаражі та будинки. За попередньою інформацією, постраждало чотири людини. Внаслідок атаки російських дронів сталася пожежа на території поштового терміналу у Харкові. Ворог завдавав ударів з Б П Л А по території поштового терміналу у передмісті Харкова. Сталася масштабна пожежа. Горіли дві складські будівлі та контейнери на площі три тисячі квадратних метрів. До ліквідації пожежі були залучені підрозділи Де Ес Ен Ес та відділення місцевої пожежної команди. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. А у Сумах у зв'язку із трагічним обстрілом, що стався сьогодні, третього червня, внаслідок ворожої атаки, це призвело до загибелі людей і оголошено жалобу. Президент Зеленський відреагував на звірячий удар по Сумах. Ворог бив по житлових кварталах. Наразі відомо про трьох загиблих та багатьох поранених. Триває рятувальна операція. Один із снарядів пробив стіну квартири на дев'ятому поверсі, але не розірвався. Це все, що треба знати про російське бажання закінчити війну. За словами президента, відомо про щонайменше один снаряд ер ес зе ве, що не розірвався. Цей снаряд пробив стіну кімнати квартири на дев'ятому поверсі. Ну і також один із ударів стався по вулиці Реміснича в Сумах. Чоловік вийшов в магазин, а йому в квартиру прилетів російський снаряд. Якби був вдома, загинув би, розповідає він Суспільному. Ось як Володимир Зеленський прокоментував всі ці обстріли та наслідки зустрічі у Стамбулі.
Російська сторона сказала про погрози з боку України їх життю.
Я, чесно кажучи, здивований. Я впевнений, що наші люди абсолютно коректно вели себе. Я так розумію, що їм дзвонять після першої зустрічі, дзвонять по телефону або куди там їм дзвонять, я не знаю. І щось там погрожують, там є відповідні заяви, мені про це сказали. <clears throat> Тому, чесно кажучи, ну, здивован такими меседжами. Ну, а що стосується погроз з російської сторони, безперспективно. А поводила себе делегація, як мені сказали, спокійніше трішки, ніж було, але нахабство, ну, знаєте, ну, воно, воно вже яке є, то воно таке і є. Тому нахабні люди, ну, вели себе трішки скромніше. Ну, подивимось, може, треба ще пару якихось заходів, і, і, і вже будуть всі вести себе, спробують вести себе як люди.
Удар по Ерефії за обстріли України є логічною відповіддю, зокрема і та сама операція «Павутина». Катерина Степаненко, аналітик з питань Р Ф в Інституті вивчення війни, заявила, що удари показують, що ніде в Росії немає безпечного місця і що Україна формує новий тип війни. Високопоставлений американський чиновник заявив, що ще зарано оцінювати повний вплив української операції на російські стратегічні бомбардувальники. Частково тому, що росіяни можуть бути в змозі відремонтувати деякі з літаків, на які було спрямовано удар. Чиновник заявив, що дрони завдали значної шкоди, але сама по собі атака не змусить Росію скоротити свої наступальні операції в Україні. Друзі, нам ми дякуємо за те, що додивились до кінця. Будемо вдячні за ваші вподобайки та коментарі. До зустрічі. Слава Україні!